З ким з українських зірок ти ще не знайома, але хотіла б познайомитися поближче?
Е, я думаю, що це, напевно, Макс Барських мені б хотілося.
Ви ще не знайомі?
Хто ще? Ні, до речі, не знайома.
Так.
М-м. Боже, хто ще в нас є з українських артистів? Е, Кам'янських знайома.
Тіна.
Е, Тіна, Тіна з Тіною теж знайома. Ще дуже давно, з тринадцятого року на дитячому голосі познайомились. Напевно... Та слухай, от поки що кого я згадала, це Макс Барських. Мені б, напевно, хотілося познайомитися. Так, з усіма знайома.
Угу. Віриш в астрологію?
Ну...
Знаки зодіаки, всю таку фігню. Читаєш гороскопчики?
Ну так, але я не вірю, прям, знаєш, щоб відчайдушно і така, ти там рак, фу, е, пішов ти куди подалі. Я, типа, вмію аналізувати і вмію знаходити щось спільне між гороскопом і реальністю, а вмію, якби, ну, і забивати.
Ага. А розкладики в, в Тіктоку, розкладики Таро, ти що не дивишся? Це я одна така сумасшедша, чи що?
Слухай, е, дівчина, розкладики TikTok.
У них там мільйони переглядів і лайків.
Я знаю, дівчина розклади, типа, в Тіктоці, жи-, жінка, особистий таролог. Ні, насправді я вірю, але я, ну, не дуже цим е, увлікаюсь, так сказати.
Угу. Ну нічого, зайка, ще підростеш.
Чи...
Я для спілкування що обираєш? Телефонний дзвінок, смс-ку або голосовушку?
СМС-ку, я ненавиджу голосові повідомлення.
Та?
Я прям, да, якщо мені хтось пише голосові, то я прям фу, не можу.
Боже, я тобі, я тобі, здається, записувала голосові, і ти мене навіть не побила за це.
А, так воно ж коротеньке було. Якщо буває, знаєш, на хвилину на дві, то типа я просто вмикаю такий перекладач, що текстом переводить усе, і все, і дивлюсь, читаю, не слухаю.
Ага, ага. Змогла б прожити день без телефону?
А, я думаю, що так, іноді навіть хочеться.
Ти впевнена?
Да, да, я думаю, що да. Я вчора, насправді, майже не заходила в телефон, була, була неділя, тобто в мене...
Серйозно?
Да, я люблю робити якийсь ретріт, я просто попередила всіх родичів, маму, друзів, типа, алло, я завтра не на зв'язку, все, всім пока.
Угу, угу. А які три застосунки ніколи б не видалила з телефону?
Інстаграм, е, якийсь, ну, якийсь приложуху для чатів, для переписок,
Угу, месенджер якийсь, так?
месенджер, так, і, напевно, напевно, Ютуб я б не видалила.
Так? І що, навіть фотошоп не війде в цей список?
Да. А я не фотошоплю фотки.
В- взагалі?
Я тільки, ну, я обробляю якимись фільтрами, ефектами.
Natural?
Да, в мене є такі, така приложуха Теза, і все.
Угу.
І там класні фільтри є, а так фотошопом я прям не користуюсь.
Народ, лайфхак, записали собі. <laughs> З ким зі своєї родини ти найближча?
Найближча?
Угу.
Боже, я навіть не знаю. Напевно, Характерами я ближче з татом. Там більше якихось подробиць про життя, про життя, напевно, знає мама і тьотя. <laughs> Ось якось так.
Угу.
Ну, ми ж дівчата, знаєш, нам легше з жінками.
Ну та. Тим паче з віком вже якось, не знаю, як в тебе, але я з віком більше почала довіряти мамі і там якихось подробиць а, своїх видавати.
Mm, ну, звичайно, бо...
Чи ви завжди були близькі з мамою?
Ні, насправді, коли я там була прям підлітком, мені було складно про щось розказувати, але коли ти дорослішаєш, то ти розумієш, що ти вже зі своїми батьками стаєш як е, партнери, тобто не дитина, там, е, батьки, а вже ви спілкуєтесь на рівних, тобто тобі простіше чимось поділитися, матюкнутися іноді, знаєш, бо <laughs> мене мама така: Маша, ну ти що?
Угу. Угу. Бо як подружки, та? А, та-та-та.
Я кажу: ой, мама.
Да?
<laughs> Да, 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 да. Ну, іноді можна і кайфанути.
Коли востаннє бачилися зі своїм першим коханням?
Першим коханням.
Як це було взагалі?
Боже, я не настільки було цих перших кохань
Oh my.
обрати. Боже, напевно, з першим прям таким шкільним, яке було таке прям сумне, я три роки страждала, я бачилась, да, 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 поспілкувалась три рази і вже серце розривалось потім після цього, знаєш.
Серце розривалося, сльози лилися, та? Ага, ага.
Напевно, ми з ним, ми з ним бачились, він приїжджав до Києва у двадцятому році.
Угу.
Я хворіла короною, він каже: та Маша, я ж ніколи не була в Києві, давай зустрінемось. Я думаю, ти що, проснувся тільки через шість років, чи скільки там пройшло після нашої останньої зустрічі. І ми з ним зустрілися у двадцятому році, я зрозуміла, що думаю, боже, Маша, що в тебе зі смаком було? Фу, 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 дякую, боже, якщо він дивиться зараз.
Це нормально. Це нормально, це ж як перша освіта, знаєш, ти не повинна любити ту фігню, яка подобалась тобі там в шістнадцять років, або скільки там тобі було тоді.
Звичайно, да. Ну, мені було тринадцять, тобто, в принципі, можна, знаєш, виправдати це віком тоді.
А, так це, це взагалі пробник був, знаєш, це тюбік, тюбік-пробник, так його і будемо називати. Я вибачаюся, звісно, перепрошую одразу.
Владік, sorry, ти тюбік пробник.
Я, я... Чи нормально обговорювати зі своїми нинішніми партнерами своїх колишніх?
Ну, слухай, насправді, блін, в мене це така трішки болюча тема, бо я там у стосунках я можу, знаєш, розповідати своєму нинішньому хлопцю про колишніх, а от він мені не може.
Ага.
<laughs> У мене такий прикол, бо не ревнива, просто я ревнива до минулого.
А ти ревнива, та?
Мене от просто було декілька ситуацій, коли хлопець не відпустив, не відпустив там колишню, почав зустрічатись зі мною.
І потім повернувся до неї?
І потім, ну, не повернувся, але я зрозуміла, що там ще не відпустила. І от такі моменти мене воно прям чіпляє. Якщо це дозовано, якщо ти розповідаєш щось не е, при будь-якій зручній можливості, знаєш, а от моя колишня, а от там та, а та, е, ненавиджу, нафіг ти мені це кажеш?
Угу, угу, угу. Ой, це зашквар ти вообще.
Я іноді не, ну, я, я сказала, що я розумію, там це була велика частина твого життя, але, будь ласка, давай поменше.
Угу. А ти сама любиш порозказувати?
Про колишніх? Та ні, ні.
Ага.
Ну, ну не нащо. Іно, ну, іноді можу сказати, якщо в тему, якщо там щось питають мене. Якщо спитають, я скажу. Якщо не питають, нащо мені про це говорити?
А змогла б зустрічатися з колишнім хлопцем своєї подруги?
Е, я думаю, що... Ну, перша відповідь – ні, але я ніколи не зарікаюсь.
Угу.
Тобто, але я знаю, що якщо б в мене в житті сталася така ситуація, що, ну,
Угу.
Така музикальна пауза. Е, якщо б трапилась така ситуація, що спалахнуло б якісь почуття з колишнім хлопцем моєї подруги, але слухай, я б вже знала всі його косяки від подруги.
Угу. До речі,
І це, і це не факт, що воно щось би спалахнуло. Але якщо б вже сталося, е, <clears throat> я б, напевно, спитала у подруги, сказала, що така, така ситуація, так сталося, да.
чи не проти ти?
Ну, якщо б вона сказала, що проти, мені насправді, от зараз вже з досвідом я розумію, що друзі і подружки, вони залишаються зі мною завжди, а хлопці, воно, ну, ну, коротше, якщо це подружка, там, яку я знаю вже десять років, ти що думаєш, я проміняю дружбу десятирічну на якісь стосунки, які не зрозуміло до чого приведуть?
Угу, угу.
Я думаю, що ні.
А змогла б закохатися з першого погляду? Взагалі таке було? Ну, ми вже визначилися, що ти могла закохатися так, щоб серце жила за три переписки, да?
<laughs> За три переписки.
А от прям побачила, ну, з першого погляду зрозуміла, що це твоє.
Mm-mm. Я думаю, що ні.
А зі...
Ну, от коли, знаєш, там років п'ять тому, я думаю, я б змогла отак, знаєш, закохатись і все.
Угу.
А зараз вже е, з якимось досвідом я розумію, що мені потрібно, щоб в нас співпадали цінності. Тобто я не можу так побачити в зовнішність закохатися. Мені може сподобатись людина, але прямо, ну, про якусь закоханість я не зможу сказати, бо мені потрібно знати людину.
Угу. А зі своїм нинішнім хлопцем, теперішнім, ви як познайомилися?
Mm.
Ви були знайомі до цього?
А хто, хто сказав, що можна про це говорити?
Ну, Маша!
Я тримаю в секреті своє особисте життя, блін.
Ну, Маша! Ти сама сказала, що тебе є хлопець вже на камеру.
Коли я сказала?
Вже на камеру сказала. Ти вже спалилась сама, я навіть не питала.
Да? Знайомив спільний знайомий в закладі.
Угу.
Все, якось ми почали з ним потім спілкуватись і якось зав'язалось.
А як відрізнити закоханість від справжнього кохання?
Справжнє кохання, мені здається, воно приходить взагалі з роками, знаєш, коли ти е, розумієш, що справжнє кохання, закоханість, вона така бурхлива, така вся емоційна, яскрава.
Це хімія, ендорфіни, викид.
Так. І вона ж випрацьовується, насправді, закоханість триває там скільки, чи два, я не знаю, чи рік, чи два, тобто от на гормональному рівні.
Угу.
А кохання, мені здається, вже приходить трішки пізніше. Це таке спокійне, коли тобі не хочеться оцих всіх гойдалок, коли тобі, коли тобі просто добре з людиною. Ти його розумієш, він тебе розуміє, і все.
Слухай, деякі люди живуть все життя на цих емоційних гойдалках. Якщо у них психотравми зійшлися, знаєш, то так.
Ну, це їх вибір, да? Да, тобто у кожної людини є, є там свої якісь переваги і свої там, те, що їм хочеться, те, що вони шукають.
<laughs> То так. Окей, про кохання договорили. <laughs> Пам'ятаєш свій перший раз? <laughs> Коли... Та ні, не той, Маша.
А,
Пам'ятаєш свій перший раз, коли ти а, нормально наклюкалася так? Ми, до речі, не пили. Друзі, багато коментарів пишуть, що ведуча під чимось.
лимонадик.
Ні, у нас ми п'ємо каву і лимонадик, так. Ведуча не під чимось, просто у мене дуже класні гості.
Ой.
Я їх дуже люблю, поважаю, ціную і з ними весело.
І це навзаєм, це все те ж саме, що і Таня, я згодна.
Дякую. Ну так що, коли так, от вперше прям моцно, як то кажуть.
А, коли я прям наклюкала.
Бррр, господі, коли ж це було? А, ну, я думаю, що точно після там шістнадцяти років, напевно, сімнадцяти, я, мене до цього я прям не, не наклюкувалась до такої стадії. А, о, п'яна вишня, це просто зло. Це таке зло. <laughs> Що в мене?
Антиреклама.
Да, ні, типу, прикольно, звісно, все дуже смачненько, але коли ти п'єш влітку цю п'яну вишню теплу, гарячу, і ще й на голодний шлунок.
Жесть. Машка, ну ти екстремалка.
<clears throat> Да.
Ти як вже досвідчена.
<laughs> Це було один раз прям таке. Я ніколи не вірила, що хтось може напитись.
А це де було, у Львові чи в Києві?
Ні, це в Києві було. Я ніколи не думала, що можна напитись до того, що ти якісь фрагменти з вечора не пам'ятаєш. Я бачила таке тільки в фільмах.
А що було?
Е, я просто не пам'ятала, як ми куди дійшли, тобто в мене, знаєш, такі були. Я потім на наступний день вже коли...
Обіймалася з білим другом?
Ні, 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 до цього не дійшло.
Ні?
Просто в мене було, знаєш, такий стан, що я, я дуже багато плакала в той вечір чогось.
Ой, я солоденька. Знаєте, люди діляться на декілька типів, які починають плакати, які починають всіх любити і які починають агресувати.
<laughs> Typical Маша. Ну, в мене агресувати не, ніколи не було, насправді, от тільки плакати і всіх любити. От той вечір я плакала, на наступний ранок я прокидаюся і думаю, так, <clears throat> я такі яр-, яскраві фрагменти пам'ятаю, а от як ми куди добирались, я це не дуже пам'ятаю. Це, напевно, був перший раз, я коли вже виїхала в місто, я так йду, думаю, ага, отут ми були вчора, отут.
Якісь флешбе, флешбеки прилітають.
Да, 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 думаю, ну, що буває, думаю, з почином, Машенька, тебе з першим разом.
<laughs>
<laughs> Тому, да, бувало.
Що б ти обрала, квартира чи будинок? Що більше подобається?
Зараз квартира, а от може років через там десять-п'ятнадцять будинок.
Угу. А опиши а, квартиру своєї мрії тоді.
Е, я дуже люблю високі...
Зараз. Вітражний вік? А, чи стелю?
Ні, високу стелю, да, мені дуже подобаються такі старі, знаєш, квартири, е, світлі стіни, там якась простора велика кімната, там одразу кухня, ну, студія, знаєш, але ще декілька кімнат таких теж просторих, таких світлих, ну, коротше, все таке світ...
Угу, угу. Аристократка.
світленьке.
Аристократка, що ти скажеш, блакитна кров.
Пальчик, увага.
Який останній сон можеш згадати свій?
Я обіймалась з собачками у, у вісні.
Сьогодні?
Це було вчора, до речі, мені присну...
Вчора?
Да, мені...
Собаки – це друзі.
Да, напевно.
Це, це перед нашою зйомкою тобі наснилося, ти знаєш?
Ну, це... Да? <laughs> Да.
Це друзі, ти розумієте, який добрий знак.
Вчора. <laughs> Там було три маленьких таких, знаєш, немовлятки собачок. Вони були такі біленькі, і один виріс прямо в мене отак на руках.
Клас!
І це було так мило, боже, я всю ніч обіймалась цією собакою.
Боже! Вже людям сняться нормальні сни. Мені сьогодні снилося, що в мене білі воші були і такі величезні просто воші.
Це тобі що? Воші?
І мені їх намагалися зловити, я була в шоці від цього. Але я подивилася в сон, і кажу, що це нормальний знак.
Боже, ти подивилась?
Да, це дуже добрий знак, там денежки, все буде добре.
Господи. Супер.
Так.
Якщо навіть ні, то будемо думати так, знаєш.
Так. Або просто мені вже треба було помити голову, я за це переживала, не знаю. <laughs> Не знаю, до чого це було, але сон був такий собі по відчуттям.
Сьогодні все чистеньке, бачиш, все, все хорошо.
Звісно, Маш, можеш перевірити, все окей. Бо нема, ніхто не пригає, ні?
Ні, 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 все нормально, все окей.
Все, все добре? Слава Богу. Якщо посварилася з подругою, то а, підеш перше миритися з нею, чи будеш чекати, поки вона вибачиться?
Дивлячись, які обставини. Останніми роками я насправді, в мене не було сварок прям з подругами, бо ми намагаємось, знаєш, все виясняти прям одразу.
Угу.
Ми розставляємо там особисті кордони.
Угу.
Я розумію, якщо ніхто, хтось не хоче там вислуховувати мене, я питаю, ти готова мене вислухати зараз?
Угу.
Якщо так, то так, якщо ні, то ні. Тобто мінімізуємо приводи для сварки і, і, і все, і все окей.
І конфліктні ситуації.
Але, в принципі, я людина не дуже горда, я не знаю, добре чи це чи не добре, але я можу піти перша миритись, я можу зробити перший крок, але я можу...
Вибачатися вмієш?
Вмію, звичайно. Да, ну, тобто я дуже добра. Я, по-перше, я дуже швидко відходжу від якихось е, штук.
Угу.
По-друге, е, ну, в мене є якась цінність дружби, знаєш, я розумію, що, в принципі, я, я можу багато що пробачити.
Я розумію тебе. Це дуже важливо.
От.
Билася коли-небудь з іншою дівчиною?
Да.
Пам'ятаєш, у школі було так популярно всіх викликати на стрілки якісь. У вас таке було, ні?
Ну, ну, у нас пацанів таке було. <laughs> Ти, може, я в тих школах вчилась, знаєш?
I'm sorry, я просто викликала дівчину якусь один раз на стрілку, причому вона була в, в два рази більше за мене, така дівчина з села, дуже моцна, така сильна.
Через що? Класика.
Вот, а вона, вона мене погане слово на мене сказала і не захотіла вибачатися.
Схарила тебе?
Ні, вона не захотіла вибачатися.
А.
Вона сказала, що я проститутка. I'm sorry.
А.
Дитині було тринадцять чи чотирнадцять років, яка я могла бути проституткою?
А, ну, в мене була один раз, ну, така, знаєш, стичка.
Стичка, можливо, якась.
Ну, да, але це було не в школі, це було на концерті одного артиста в Харкові. Я стояла під сценою прямо з самого початку. Я прийшла майже перша туди, бо він якісь часи когось витягував на сцену з, з натовпу, і хтось з ним співав.
Угу. І ти хотіла, щоб це була ти, так?
Да, звичайно, я стояла під цією сценою з подружкою, така ж маленька, як я була. І потім до мене підходить якась дівчина, знаєш, теж в три рази більше за мене.
Бабень.
Да, і каже, двинься, типу, я кажу, ні, <laughs> ні, <laughs> двинься, типу, я тут, я кажу, я не буду, ну я не буду, бо я тут стояла з самого початку, я повинна з ним співати зараз, якщо що, типу, він мене, він мене витягне. І вона починає штовхати мене, ну а я ж ні, відійти і все, якби я не така, я ж почала їй отак у відповідь, мене вже потім відтягнула Юлька моя, бо я отака, вона ота, отака.
<gasps>
І як ти думаєш, кого він викликав на сцену потім?
Її?
Так. Так.
Серйозно?
Так.
От сучка.
Да, да.
О котрій лягаєш спати? Швидко засинаєш взагалі?
Е, ні, не швидко, в мене якісь проблеми зі сном жорсткі, бо я там, знаю, ну, коли в тебе якийсь поток думок, те ж саме, да?
О, просто, просто дай п'ятішку. Та, та, та. Відключити голову просто неможливо інколи.
Так, да, да, да. І ти не можеш це просто зупинитись, думати, ти думаєш, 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 ти не можеш заснути, а потім е, синці під очима. Я засинаю, напевно, зараз десь о другій, о третій.
Угу.
Прям, а ти?
А, ну, зараз я намагаюся раніше, але може перша, друга ночі, отак от. Але я рано прокидаюся і потім як зомбак ходиш.
Ну, от в мене. Угу.
Ви що? Окей, і яка фраза для тебе ближча?
Ну, да.
Щастя не в грошах або краще сумувати в Бентлі, ніж в маршрутці?
Блін, напевно, що щастя не в грошах, бо коли ти сумуєш, то коли тобі погано, тобі пофіг, де ти. Хоч ти там, не знаю, десь там на Мальдівах чи десь там, де ти хочеш опинитися, але тобі погано, тобі сумно, ти відчуваєш себе м- жахливо, то пофіг, де ти. Тобто більш цінний, я думаю, моральний та емоційний стан. Гроші, звичайно, вони нам дають якусь свободу, вони нам дають, ми можемо піклуватись про здоров'я, ми можемо нормально харчуватись, ми можемо подорожувати, ми можемо донатити, до речі. От.
Донатити в першу чергу, купляти собі якісь красиві речі, щось приємне робити.
Е, звичайно, тобто робити себе щасливою, але це ж не все. Тобто в мене в тебе може бути купа грошей, але отут всередині ти будеш од, од, одинок.
Розбитий.
Да.
Друзі, але щоб не закінчувати на а, такій одиночній самотній ноті, я вам хочу додати трошки. Хто також вважає, що щастя не в грошах, можете скидувати їх мені на мою картку. Номер картки опублікуємо нижче. Дякую.
Дякую, Тань.